Мене звати Оксана. Цей простір дуже корисний для нашої громади, для наших жінок з боку психології. Відпочинок, як перезагрузка від всяких буденних справ. Оця підтримка людей. Ось вдома ти сидиш якось з родиною, чи якась буденність, робота, дім, а тут ти зустрічаєшся з людьми, і воно дуже позитивно впливає.
Ми знаходимось у безпечному просторі для жінок та дівчат Берестинської територіальної громади. Оскільки ми шукали саме прогалини, де відсутні саме такі спеціалізовані послуги, які б допомагали постраждалим від гендерно зумовленого насильства отримати якісні доступні послуги, а також просто де могли б зібратися у безпечному місці та почуватися безпечно психоемоційно та фізично жінки та дівчата. В просторі збираються жінки та дівчата громади. Вони тут займаються рекреаційно-психосоціальним розвантаженням, створюють творчі проекти, отримують юридичну, психологічну допомогу. Вони можуть бути вільними для бесід, дискусій на будь-яку тему. Саме для того такий простір і був потрібен, тільки щоб можна було безпечно, без осуду поділитися власними думками і отримати підтримку. Наші заходи, тренінги, вони дійсно підвищили їхню обізнаність, інформативно вже люди готові до того, щоб сприймати, розуміти і протистояти гендерно зумовленому насильству.